Привіт підписникам та гостям каналу. Ми на базі. Готуємося до дроблення зерна. Ось так все готово. Мішечок отак зак... привчилися ми закріплювати його резинкою. Ячмінь засипаний вже. Зараз включаю. Хочу показати, як він працює, як в роботі. Отак знімав, а дуже не показував, як ми ним дробимо. Зараз прикрию двері, щоб не було сквозняку, бо щось дує дуже сильно. Якщо прицеп дасть. Так. Замочок клац. Тут закрив, щоб пилюка дуже не летіла. Запускаємо. Тут у нас кнопка. Ось так він робить. Практично дуже він і не тарабанить. Є тут моменти, ось ручка тарабанить, наприклад. Тут. Отак відкручую. Тут паличка. Витягуємо і відкручуємо. Тут викручуємо засов, там за яким зерно. Десь отак наполовину відкриваємо. Паличку назад, щоб не відкручувалася ручка. І все, і зерно пішло. Буквально на очах пливе. Хорошо меле, мені подобається. Ну, так, як бачите, тут пиління убрали, трішки є, але не суттєво. Отак працює. Зерно вже закінчується. І ось, друзі, маємо такий результат. Ось такий у нас рукав. Ми його вставляємо, щоб не летіло. Ось. І ось так мелимо. Фракція ідеальна. Все наладили, підладили. І працюємо. Рукав із бігбега. Отакого. Вставляємо мішок і закріплюємо сюди, поки що так. Дивіться далі. Поки там мелиться, тут працюємо. Зараз будемо вичищати. Ось наші свині.
Ось так підросли. Ну, цей менше вже хрипить, але ж такий. Ну, хворий, ходить він. Він їсть, п'є, але перекинув його сюди. Цих вже підчистив. Цих чистенько. Ось такі. Ну, вони зовсім не ростуть. Зараз їх проколю від, е, під кожного кліща, тому що він є. Вони аж шкуру на собі здирають. Е, зараз покажу, чим буду колоти. Колоти буду ось такими препаратами. Е, бровермектин і івермектин. Різниці немає, ну я її не бачу. Що той, що той підходить до, для лікування підкожного кліща, а також глистів і всіх там паразитів, всього іншого. Глистів ми поганяли порошком, але порошок, як ми знаємо, не бере і не дає результату нам по е, підкожному кліщу. Зараз проколимо, не знаю, сам попробую, спробую, як воно вийде. Ну, думаю, що, думаю, що вийде все. Е, так, далі, друзі, привезли картопельку. Добрали ми картопельку вчора. Всю. Це ось наша не сортова. Тут і рожева, і біла, і довга, і горбачовка, і все інше. Ось наша, наша гранада. І два чи три кущі було рожевої якоїсь, не зрозуміло, як вона сюди попала. Ну, десь, десь мене надурили трішки. Ось там. Якось він називається, або Рокко там, або якийсь інший сорт. А довгенька, хороший врожай. І дуже сильно мене вразив врожай картопельки. Підемо вона ще в нас в мішках і досі. Сорт картоплі називається Воларе. Ось така картопля, я коли розсиплю, я вам обов'язково покажу. Садив я її одну сітку. У сітку скільки там? Два з половиною відра стандартна. Ну, хай три. Убрали дванадцять відер. Ось такий результат. А тут дванадцять відер, це один сорт. Ми її перерізали і садили. Дуже мало кущів, але в кущі гарна картопелька, як бачите. Ну, ну, ось така гарна, нема ні, ні, ні гнилі, нічого. Дуже хороша картопля. Добре, друзі, працюємо. Зараз помилю і трішки вам розповім про корма. Переїхав я, друзі, у свій е, другий, так сказати, сарай. Тут, де ми колотимо.
Про корма хотів поговорити. Всіх, як сказати, бентежить таке питання. Всі задають таке питання. <laughs> Ну, і я теж задаю таке питання. Зараз вже не задаю, задавав. Який корм найкращий? Найкращого корму, друзі, ну, ну, в принципі, в, раз, в різному регіоні, при різних умовах він... Кожен буде вважати його по-різному. Я, наприклад, вважаю, що Б М В Д, ну, зараз, при тому, що в мене там п'ятдесят голів, для мене Б М В Д це, це доступно, це без проблем, без забот, при моєму перемішуванні, при всьому. Я там були думки, так сказати, мислі про премікс, ну ні. Поки що ні. Зараз Б М В Д. Зараз, як ви знаєте, я годую фідлайном. Ось такий фідлайн. Фініш це зараз вже на фініші, в мене там декілька шестеро на фініші. Він на даний час е, найкращий. Ну, найкращий в плані чого? Найкращий, тому, тому що, е, посчитавши все, він виходить найдешевше. Щоб ви розуміли, мішок фідлайна на базі, на оптовій, на єдиній в Полтавській області базі. Кому цікаво, пишіть, я розповім, де вона знаходиться, це не секрет. Там можна купити від там п'яти мішків, одного то може вони вам і не продадуть, але від п'яти мішків там можна в них купити. В них там є і Б М В Д, і премікси різні, ну, в общем, база одна, де, яка займається фідлайном. Перекупив море, але ціна фініша сімсот сімдесят гривень. Далі рахуйте самі. Чи є така ціна? тридцять кілограм, до речі. Далі рахуйте самі. По приростах. Я б не сказав, що вони там дуже великі, дуже хороші. Скажу чесно, кормлячи двориком, ось дворик, щоб не затіняти, ну, мішок покажу. Всі, хто займається свиньми, вони знають, що таке дворик, не буду там розповідати. Вони знаходяться за сорок чи п'ятдесят кілометрів від Полтави. Це ще кілометраж мені, якщо їхати. Я їду часто, часто їжджу в Полтаву. По дорозі беру завжди мішків десять. Ну, менше не беру. Так, не знаю. Може і можна менше, ну вони й десять там так кривляються, ну, дають десять. На даний час це самий найкращий варіант в Полтавській області. Дешевшого корму ви не знайдете. Результат на цьому кормі є. Є, і я вам його покажу. Ну, він гірший, ніж на дворику. Це сто відсотків, тому що на дворику результати були кращі, на дворику не було проблем з поносами. Ну, я зараз зарікатись не буду, що фідлайна є поноси, тому що в мене дуже погані ці поросята білі, вони і в общем і кліщ це, і Ну, це гори поросята, вони в мене вже місяць, а вони такі, як я їх вроді би тільки купив. Ну, це людина учиться на своїх ошибках. Розумні люди учаться на чужих, я учуся на своїх. Це я, я вже зрозумів, і з таких ошибок ми робити не будемо. Ви вже знаєте, що я буду залишати свиноматок. Ну, зараз не про це, зараз про корма. Ось цей корм, він найдешевший. Кому потрібні якісь контакти, звертайтеся в коментарях. Там в деяких коментарях є мій номер телефона, хто знає мене особисто. Питайте, я дам контакти, де можна купити такі корма. Ось у мене вони є. Старта я привіз фініша. Наш млин старий. Як не такий не старий, тим, що ми мололи до цього. Тут у нас наколочений гровер, зараз буду набирати туди на ферму. Тут фініш. Старт у нас у маленькій бочечці, його багато не йде. І ось таке, друзі, те, що я хотів поговорити про корма. Корма я годую пшениця, ячмінь, кукурудза. Рецепт, ну, я вже показував у попередніх відео, там полистайте, подивіться. Кому цікаво, можу показати ще раз. Я ним не, ну як, його ним батько користується, він колоти корми. Ось старт, гровер. Тільки в гровері замість пшениці тут іде кукурудза. І в фініші так же само. Замість пшениці йде кукурудза. Зараз. У старт іде пшениця, ячмінь. Ось такі. Ось такі рецепти. Кому потрібні, я можу там особисто кожному розповісти більше. Але я думаю, що це він в кожному Б М В Д він практично, ну, ну, практично одинаковий. Ось таке, друзі, відео. Пишіть коментарі, підписуйтеся, залишайтеся на каналі. Далі буде цікавіше. До зустрічі!